Резонансна розмова.
Доброго дня, шановні слухачі. В прямому ефірі Радіо.Нет програма «Резонансна розмова ОСББ Менеджмент». Наша програма стосуватиметься подій в місті Біла Церква, подій гострих і, можливо, навіть неоднозначних. Звичайно, одне з таких питань – об'єднання співвласників квартир багатоквартирних будинків. Ми продовжуємо цикл програм про складні шляхи створення ОСББ в місті Біла Церква. Спілкуватимемося як з представниками ОСББ Білої Церкви, так і з правознавцями, фахівцями з економіки тощо. Нашим радіослухачам нагадую, телефон прямого ефіру 335 373. Питання створення ОСББ, як ми знаємо, одне з найактуальніших практично по всій Україні, тому, зокрема, сьогодні ми плануємо обговорити в ефірі Радіо.Нет. Дзвоніть, чекаємо на ваші дзвінки. Сьогодні в гостях програми Віталій Блінов, голова контрольно-ревізійної комісії Ради ОСББ Білій Церкві, а також координатор ініціативних груп по створенню ОСББ. Доброго дня, пане Віталію.
Доброго дня.
Чому вас, пане Віталій, зацікавив напрям питань та проблем, які стосуються створення ОСББ? Чи самі ви активно займаєтесь організацією ОСББ? Який досвід у вас є в цьому питанні?
Більшість мешканців Білої Церкви проживають в багатоквартирних будинках. Тому виникають питання по управлінню спільним майном. Ми намагаємося довести людям, як управляти цим майном, як виробляти механізми колективних рішень, щоб вони були дієві, як моніторити будинок, як дивитися, надаються послуги і які приймати рішення. Ми цією проблемою займаємося більше півтора року. Ми починали з того, що вивчили два законодавства. Це законодавство про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків і закон 417-19 про особливості прав по управлінню багатоквартирними будинками. Ми проводимо збори, виробили пакет документів вже, які надаємо людям, які цікавляться створенням ОСББ чи проведенням зборів, де прописана пошагова інструкція, як створювати ініціативну групу, як писати повідомлення, як писати заяви, як проводити збори і подальші діяльності по реєстрації ОСББ. Це перший етап. Другий етап – це фінансування ОСББ, його управління тих, кого вибрали люди. І четвертий етап – об'єднання зусиль мешканців міста від 10-20 будинків, для чого була створена громадська рада міста Біла Церкви об'єднання співвласників, в яку входять не тільки об'єднання там, як чи голови ОСББ, а також уповноважені багатоквартирних будинків, Також вуличні комітети, які можуть прийти і вирішувати свої питання.
Угу.
Також ми створили школу ОСББ по аналогу, яка знаходиться в Києві. Це у них і при КМДА створена, називається ШОК. Це школа обізнаного киянина.
Угу.
Ми намагаємося зробити такий же ж, да, поки ми це все на самоорганізації проводимо, збираємося в торгова площа 6 по середам.
Аналог такий, так? В Білій Церкві. Угу. Угу.
Коли проходять збори Ради ОСББ міста Біла Церква, і паралельно запрошуємо спеціалістів, які нам цікаві. Наприклад, так, 12 жовтня ми запросили Ощадбанк і Укргазбанк, які прийшли до нас і розповіли.
Які питання ви там розглядали, в принципі, от на цих зборах 12 жовтня?
Ну, нам представники Ощадбанку, для чого ми їх запросили, вони нам розповіли про отримання теплового кредита, якого не треба боятись, де влада, де держава відшкодовує по кредитам для фізичних осіб, навіть для бабушек, які мають там пенсію 1500 чи 1700, їм також надається кредит без обмеження віку, і вони можуть його виплачувати.
Чи... Угу. Угу.
Їм держава відшкодовує від 40 до по фізичним особам відшкодовує 50%, а по кредитам тепловим для ОСББ, які можуть братися об'єднаннями ОСББ, коли по збори проголосують більшість співвласникам 66% співвласників квартир, тільки тоді може надаватися кредит. І тому ці міфи, що голова ОСББ зможе взяти кредит і обікрасти об'єднані співвласники, вони недоречні. Банк ніколи не дасть кредит, не маючи протокола зборів, підтвердженим кошторисом, і він відноситься скептично до цього.
Угу.
Крім того, у ОСББ не повинно бути у співвласника заборгованості.
Угу.
Допустимо, Укргазбанк видає кредит тільки в тому випадку, коли немає заборгованості у більше, ніж 85% мешканців цього будинку. Так що ці боязні, це міфи.
Без підґрунтя, да?
Да.
Ну, однак, в принципі, є такі люди, звичайно, їх, можливо, навіть значна кількість, які бояться не безпідставно, тому що вони не знають певних юридичних колізій, то вони переживають, що в нашій країні вони можуть бути обмануті. І, звичайно, добре, що є такі люди, як ви, які можуть їх просвітити. Скажіть, будь ласка, як вас знайти? От ті люди, які слухають зараз нашу програму, як вас знайти? За якими координатами ви казали, що ви посередах збираєтеся в комунальному приміщенні Торгова 6? А як ще можна вас знайти? І коли ви говорите ще одне, коли ви говорите «ми», хто це? Що це за таке осередок школа ОСББ? Розкажіть.
Ну, ми зібрались 1,5 роки назад, ініціативна група з 3 чоловік, і дослідили цю проблему, вивчили закони, спілкувалися з багатьма, хто вже це створив ОСББ, і ми побачили, що це проблема насущна на сьогоднішній час для міста Біла Церкви.
Звичайно, актуально, так.
Це не, по суті, це низова інституція. Коли будинок виробляє свої правила, а для того, щоб виробити правила, треба знати законодавство. Тому ми провели більше 50 зборів в місті Біла Церкви.
Це значна сума, там, кількість.
Ми знімаємо відео, ми зробили на YouTube канал, називається «Чоловік мусор» на русском языке, для того, щоб люди могли подивитися, як проходять збори, який порядок, як вони ведуться, подивитися, як себе люди ведуть.
Угу. Угу.
У нас близько 14 тисяч переглядів. Нас запрошують, і це відео, яке ми робимо по зборам, воно потім може бути доказом в суді, що збори іменно такі проводились. Бо ми маємо зараз випадки в Білій Церкві, коли по закону 417-9 проводилися типу збори, а потім людина йшла по будинку і підписувала, збирала підписи для того, щоб типу будинку управляв ЖЕК номер 1. Таких протоколів ми маємо вже підроблених близько 320 штук, вони висять на сайті Білоцерковської міської ради.
Угу.
На жаль, поки що ніхто не реагує, тому мені прийшлося б написати заявлення про повідомлення про злочин
Навіть так, так?
і конкретно відкрита кримінальна справа, внесена в єдиний реєстр державного досудового слідства за номером, ну, номер читати не буду, він длинний, а від 20.07.2016 року.
Угу.
І зараз йдеться, поліція Білої Церкви розбирається з цим випадком. Основною проблемою є, звісно, списки співвласників.
Угу.
Їх неможливо достати. В реєстрі прав власності вони знаходиться інформація тільки з кінця 2017 року. Це та інформація, коли хтось перепродавав, хтось дарував, хтось унаслідував в спадщину, та інформація є. Остальна інформація знаходиться в БТІ. Звертатися в БТІ дорого. Ми намагалися вирішити це питання через наших депутатів, але київські обласні депутати заблокували це рішення, і тепер ми маємо конкретну проблему. Як ми її вирішуємо? Ми надаємо розроблену нами документацію, надаємо опросники, люди ініціативної групи йдуть по етажам Приходять до людей, просять, щоб вони показали право власності, вони його не беруть, вони тільки записують номер свідоцтва, коли отримано, чи купля-продажі, чи спадщина. Вони записують цей номер, це є доказом, що ця людина може голосувати на зборах. Вони одні надають, другі бояться надають, бо розпускаються слухи, що люди отримують інформацію і потім якимось чином продадуть їхні квартири.
Угу. Угу. Я думаю, що в наступні рази ми розіб'ємо цю тему також, і попереду у нас з вами ще є зустрічі, і дуже важливі питання ми розглянемо в наших наступних програмах. А сьогодні ми завершимо програму і, завершуючи цю програму, цей випуск, я наголошую всім слухачам про те, що говориться у прислів'ї «під лежачий камінь вода не тече». Будьмо активними і змінюємо на краще місто, в якому ми живемо. Нагадую, з нами був гість Віталій Блінов, голова контрольно-ревізійної комісії Ради ОСББ, а також координатор ініціативної групи у створенні ОСББ. Дякуємо за участь вам, а наших слухачів за увагу.
Дякую, що запросили.
Вела програму журналіст Наталія Вереснева. До нових зустрічей в ефірі. Резонансна розмова.